Всім доброго дня! Вітаємо вас з Анфіскою на каналі KnitCat-T V. Сьогодні ми з вами в'яжемо новорічні прикраси. Це буде ялинка, зв'язана гачком. В'яжеться дуже легко і просто, виглядає чудово. Її можна накрахмалити і використати як прикрасу на ялинку, або просто як кімнатний декор. В мене ні сніжинка, ні ялинка не накрахмалені, бо вони в мене будуть частиною пано під стекло, ну, фоторамку. Тому вони в мене просто м'якенькі. А ми з вами зв'яжемо ялиночку, і я вам покажу, як її можна прикрасити, для того, щоб вона у вас виглядала саме як новорічна іграшка. Оскільки в мене в цьому році киця в домі, це новий рік буде перший для неї, тому я кімнату не буду прикрашати скляними шарами або іграшками, які можуть розбитися та нашкодити малечі. Тому в мене буде все м'якеньке, все буде таке, що буде приносити і мені радість, і киці буде як іграшка і задоволення. Я обрала ось таку пряжу. Це в мене була біленька ялинка, і ми з вами зробимо зелену, як вона і потрібна бути. Набираємо вісім повітряних петель, замикаємо у кільце і далі в це кільце пров'язуємо шістнадцять стовпчиків без накиду. З'єднали наші шістнадцять стовпчиків, три петлі підйому, пров'язуємо стовпчик з накидом в, в, в ту саму петлю і далі ще п'ять разів по два стовпчики з накидом в кожну наступну петлю. Тобто у нас вийде шість таких рапортів. один, два, три, чотири, п'ять. Так, далі в'яжемо так, перегортаємо нашу ялиночку майбутню, пров'язуємо два стовпчики з одним накидом в першу, в перший стовпчик попереднього ряду. Далі дві повітряні петлі, пропускаємо одну, один стовпчик попереднього ряду, в'яжемо чотири стовпчики з одним накидом. Дві повітряні петлі, пропускаємо один стовпчик, ще чотири стовпчики з одним накидом. Дві повітряні петлі, два стовпчики з накидом в крайню, в крайній стовпчик попереднього ряду, вісім повітряних петель. Перегортаємо. В наступному рядку працюємо з нашими арочками. Пров'язуємо в кожну три стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, три стовпчики з накидом. Ось так. В наступну арочку так само три стовпчики, дві повітряні петлі, три стовпчики. І в третю арочку так само. Ось так. Далі вісім повітряних петель. Перегортаємо. Далі в кожному рядку у нас будуть крайні рапорти повторюватись, а буде мінятись тільки серцевинка. В'яжемо під першу арочку з двох петель, три стовпчики з накидом, Дві повітряні петлі, три стовпчики з накидом. Далі три повітряні петлі, в середню арочку, в середній рапорт, просто три стовпчики з одним накидом, три повітряні петлі і крайній рапорт ми повторюємо. Три стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, три стовпчики з накидом. Ось так. Вісім повітряних петель. Перегортаємо. Далі ми з вами чергуємо ось ці два рядки. Тобто тепер під кожну арочку повторюємо цей наш рапорт з трьох стовпчиків з накидом, двома повітряними петлями і ще трьома стовпчиками під кожну арочку. Таким чином, чередуючи ці рядки, ви можете зв'язати ялинку того розміру, який вам потрібно, якою ви вважаєте свою прикрасу. А якщо хочете зробити її не тільки довшою, але й ще пишнішою, просто робіть не по вісім повітряних петельок, а десять, дванадцять, і вона буде у вас ще пишнішою. Знов повторюємо перший рапорт.
Далі повторюємо ось цей ряд, тільки таких стовпчиків у нас буде більше. Три повітряні петлі в кожну арочку до останнього рапорту. Три, раз, два, три, три стовпчики, три повітряні петлі і рапорт кінця ряду ми повторюємо один і той самий. І так далі. В'яжемо нашу ялинку, повторюючи ці два рядки до того розміру, який вам потрібен. Я пров'яжу ще два рапорти і покажу, як закінчувати і прикрашати ялинку. Ось так виглядає ялинка, з розміром якої я вже визначилась. Будемо її завершувати. Нам треба в кожну арочку, що у нас утворилася, закінчуємо там тим рядком, де у нас три стовпчики чередуються з трьома повітряними петлями. В кожну арочку пров'язуємо по шість стовпчиків з накидом. Ось так у нас виходить останній рядок, і нам треба буде зробити тільки ще стовбур. Не обов'язково, але давайте дотримуватись того, що у ялинки стовбур є.
Зараз ще два рази по шість стовпчиків. шість. Далі визначаємось з нашою серединкою, де буде наш стовбур. Це середні дві арочки по шість петель. Це в мене ось ці. До них повертаємося рачим шагом. Будемо одразу і оздоблювати нашу ялинку, щоб потім до цього не повертатися. Просто красиво обв'язуємо край ялиночки. Доходимо до наших середніх двох стовпчиків і далі в'яжемо так. Набираємо дві петлі підйому. Одна у нас петля, взагалі буде три, але одна, одна петля у нас залишилася від обв'язки. І пров'язуємо стовпчиками з накидом. один, два, три, чотири. А крайні стовпчики, ось ці, е, шостий і перший, у нас будуть пров'язуватись разом. Ось так. І далі до кінця. Ось так. Далі перегортаємо, робимо ще три, три петлі підйому, перегортаємо. І знов середні стовпчики, середні, будемо в'язати разом. Так, у мене все вже падає.
Так, один стовпчик, ще один стовпчик разом. Ось так наші два крайні. Ще один. Якщо хочете більш стовбур довший, зробіть ще ряд. А я, щоб не переривати в'язання, ми обв'язали вже ось цей край. Тепер обв'яжемо стовбур, спустимось вниз і дов'яжемо нашу ялиночку. Мені подобається в'язати без відриву нитки, без таких зайвих рухів. Обв'язуємо ось так, ще одну петелечку. Далі, щоб спуститися, набираємо чотири петлі повітряні, приєднуємо до низу нашої ялиночки і продовжуємо обв'язувати рачим шагом до кінця нашого ряду. Ось так. Все. Обрізаємо нашу ниточку і одразу її ховаємо по задній стороні. Все. Підрізаємо. Наша чудова ялиночка. Ви тільки подивіться, яка вона гарнюся вийшла. вийшла.
В мене тут нитки з блискавками, з люрексом якимось, тобто можна вже її не прикрашати. Звичайно, треба відпарити, якщо хочете накрахмалити, а вже потім прикрашати. Але я давайте зразу це зроблю, щоб просто вам показати. В мене є такий клей з блискавками. Можна нарис-, намалювати шарики, а можна зробити просто гірлянди. Давайте спробуємо, як це буде виглядати. Можна намалювати гірлянди. Так, і <laughs> бажано від Анфіски, коні, зрозуміло, зараз я все це швидко сховаю. Не можна, не можна, дівчинка, не можна. Тобі це не можна. Давайте ще одну гірляндочку. Ось так. Ось, подивіться, яка краса. На батарею, хай підсохне. Від Анфіски сховаю. Ось така краса. Чудова, новорічна. Прикрашайте свій дім, готуйтеся до новорічних свят. Новий рік прийде, <laughs> навіть якщо його не чекати, але він прийде. І він буде обов'язково. Всім легких петельок. Будьте здоровими, щасливими, не хворійте, тепло одягайтесь. Всім легких петельок, побачимось!